Я була стюардесою. Це брехня. Винесли чувачка. Йоп твою мать, хтось прийшов. Нам треба срочно прибрати став. Дівчинко, не звертайте увагу, у нас тут все зазвичай не так происходит. Ви купляєте собі снікерса, все буде хорошо. Головне, не хвилюйтесь. Нарешті нас взяли на роботу. Ми починаємо нашу першу нічну зміну на заправці. І що може бути прекрасніше за це? Загалом нічого складного. Поповнюй полиці, розраховуйся з клієнтами. Ось тільки останнім часом якось забагато новин про двійників. Тож треба переконатися, що ти випадково не продасиш товари не тим людям. Інакше є ризик, що твої кінцівки буде збирати вже наступний працівник нічної зміни. А чи вдасться нам пережити нашу, побачимо вже незабаром. Так, власне, приїхали ми куди? На автобусі. Рухайтеся всередину. Нам каже хтось, водій автобуса, мабуть. Е, окей. Підняти. Ви знайшли токен. Використати це, щоб купити Кока-Колу в апараті. Кайф. О, дивіться, можна взагалі не збирати тут і купити всю Кока-Колу. Я сподіваюсь, мене тут не з'їдять до того, як я, власне, почну зміну свою навіть нічну. Щось бачу крізь стіну. Опа. Воно може бачити. А, воно не може бачити. Дай йому замінити тебе. Можна без цього якось обійтись. Добре, починаємо зміну, я так розумію. Sale, на продаж виставили цю заправку. Ідіть в break room. Що воно, власне, таке break room? Mm-hmm. Розпродаж вісімдесят відсотків. Дивіться, скільки тут грошей валяється, ніхрена собі. Так, тут можна ховатися. Ховайся, і ти будеш в безпеці. Відповісти на телефон. Ніхто не дзвонить. Взаємодіяти. Так, це що? Employees only. Мабуть, це і є break room. Так, тут у нас продається всякий ставчик. Так, крадії будуть відправлені у в'язницю. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ще не встиг почати, а там уже якийсь фаршмак. Так, uh, Net Database, Reviews, чотири і шість. Слухайте, непоганий reviews Midnight Mart. Угу. Search Person, Net Database. Шукайте людей, щоб перевірити їх ідентичність. Брати пушку тут. А де мені Кока-Колу купляти? Тут має десь бути vending machine. Так, опа. Ціль. Перевірте дошку Щоб побачити інструкції. Так, Кобра Кола, у тебе п'ятнадцять гривень. Купити за одну. Ага, це ми кидаємо, мабуть, щоб відволікати когось. Окей. Так, сьогоднішня квота п'ятдесят гривень. Нічні новини. Двійники продовжують спустошувати Америку ночами. Появи двійників збільшуються. Експерти рекомендують перевіряти айдішку та персональні деталі перед тим, як взаємодіяти з незнайомцями. Е, так, список того, що треба робити. Використати мусорні пакети, щоб виконати кінцівки в сториджі. Ніхрена собі. Це прям так написано нам, а чиї це кінцівки? Так, витерти підлогу, заповнити пусті полиці коробками. Взяти пустий сміттєвий пакет. Взяти. Так, здається, все. Ні, ну це, звісно, кошмар. Оце у нас робота. Е, а куди нам це викинути треба? Викинути. Окей. Сміття викинено. Тут і підлогу, і стіни повитираємо, все буде хорошо. Опа, продукти п'ятнадцять. Угу. Тепер зрозуміло. Перетягуйте продукти на полицю. Ага, мені треба, мабуть, щоб воно підходило, да? Коробка пуста. Так, і у мене там є ще одна коробка. Так, полиця заповнена. Прочитайте інструкцію е, на чекауті. Деякі з ваших покупців будуть двійниками. Ви можете задати кожному покупцю п'ять питань. Якщо ви підозрюєте щось про їхню історію або зовнішній вигляд, задайте їм питання, щоб перевірити, чи вони є людиною. О боже, хтось прийшов. Якщо ви запитаєте правильні питання, ви побачите, що це не людина. О, якийсь цей полісмен. Е, так, ми подивимось. Name Клайд Доусон. Е, натисніть, щоб просканувати. Проскановано гарно. Тепер перевірте компухтера. Клайд Доусон. Живий. Ага, ми таким чином задаємо питання. Так, але там було, поняли, що типа human response, що звучить як людина. Так, description, occupation, шериф. Часто в уніформі, часто вдягає окуляри. Дата народження. Е, так, а що нам треба його питати, власне? Так, покладіть його товари в пакет і щось там зробіть. А, прийняти транзакцію. Опа. Окей. Пушку розблоковано. Е, привіт. Довга ніч в лікарні. Блін, не встигаю перекладати це все діло. Так, Бонні Макрі. Просканувати. Е, жив... Чи жива вона? Я не розумію, що це за питання. Так, вона медсестра і звучить як людина, правильно? То мені можна її продавати, чи що? Е, alive?
Human response. Ну, коротше, я так розумію, що коли human response, то ми можемо продавати людині ставчика. Нам треба restock, мабуть, зробити. Стоп, а щось у мене stock ніхера не поповнився. Айо, чувак, просто беру швиденько якийсь ставчик. Так, беремо айдішку. Опа! Використайте комп'ютер, щоб шукати імена. Так, Нейтан Колоуей. Колоуей. Е, так, давайте. Нейтан. Deceased. Що це означає? Типа він помер? Так, нуль шість дванадцять сімдесят один. нуль шість дванадцять сімдесят один. Окей. А? Так, допельгангер. Так, окей. Винесли чувачка. Йоп твою мать, хтось прийшов. Нам треба срочно прибрати stuff. Дівчинко, не звертайте увагу, у нас тут все зазвичай не так происходит. Ви купляєте собі снікерса, все буде хорошо. Головне, не хвилюйтесь. Нам треба зробити п'ятдесят гривень, і ми цю ніч переживемо. Так. Ой-ой-ой. Де моп? Зачинимо двері, бо я не знаю. Так. Це все дуже погано. Чш-чш-чш. Вибачте, це кепчук. Айо, привіт, красунчик. Дякую, приємно. Е, мені треба restock робити. Так. Жульєта Грейнджер. Ого, у тебе кабіна. Так, е, ти що у нас? Цей? Сантехник? Допельгангер. Я була стюардесою. Це брехня. Що це таке? О, приїхала delivery. Відкрити е, цей фігню. Е, мені треба... Я тут ще не все прибрав. Секундочку. Як тут все встигати? Кожен, делі... е, кожен день приїжджає ще одна delivery. Нам треба restock зробити. Відповісти на телефон. Айо, чувак. Я прям на дорозі біля твого дому. Моя тачка не заводиться, мені дійсно треба допомога. Можеш підійти і допомогти, будь ласка? Хм. Може, ствол взяти з собою? Цікаво, наскільки це срочно? Почекай, мене, мені тут треба restock зробити. Секунд... Секундочку. Так, непогано, вісімдесят шість, але, блін, заповнювати прям треба дуже плотно. Так, слухайте, ну поки все хорошо, непогано. Що це таке? Поставити капканчика можна. Окей, давайте візьмемо дошки, можна взяти. Нормально. Е, де ствол? Вау, поїхали.
А, у мене, здається, набоїв дофіга. Я можу перезаряджатися. Твою мать! Сука. Воно зникло, мене ж мурахи по шкірі. А чого воно не помирало? Я ж його застрілив. Ну якого хера це було? Оце потвора. Нахіра він мене так на цей, на... обманув. Мені тепер хочеться поставити десь е... пастку. А де мені поставити пастку, щоб я сам в неї не заліз? Тут я буду сміття виносити. <laughs> Блять. Мені здається, що я тут не буду ніколи ходити. Тут поставлю пасточку. Привіт, друже. Як у вас справи? Бла-бла-бла. Добрий вечір. Е, так, Кевін Ларсон. Чи ти у нас страховий агент? Я працюю страховим агентом. Так, дійсно. Е, але, можливо, треба більше питань задавати. Ось що мені цікаво. Е, зріст. Да, просто мені пощастило з генами. Так, хорошо, нормально. Можемо йому продати Несті і бутерброд. До побачення, пане. М-м, що нам робити? Ми зробили вже за сьогодні... Опа, це що за Splinter Cell зайшов до нас в гості? Давайте поставимо. Тут снікерс у нас один лишився, треба рістокнути. Поки ви тут щось там. Я тут поставлю бутилочку швиденько. Так, давай швиденько. У мене є багато роботи. Ну добре, давай перевіримо, що у тебе тут. Райан Холт. Райан Холт виглядає підозріло. Non-Human Eradication Task Force. Що воно таке? Ми — це причина, чому двійники не розірвали тебе на запчастини. Маєш бути вдячний. Так, ваша зміна завершена. Е, приберіть та ідіть в автобуса. Добре. А я прибрав, значить все, да? Капканчик у нас тут. А я можу сам в свій капканчик залізти, цікаво. Це було б дуже неприємно. М-м, я зроблю restock. Можливо, я можу собі на завтра полегшити роботу трошки. А, дев'яносто дев'ять це нормально. Якраз перевіримо, чи... Блін, але чому я не міг його вбити, того при... придурка? Допельгенгера. Добре, де автобус? Так, ми їдемо додому. Добре. Ну що, перша зміна непогана, але нас трошки налякали декілька разів. Так, квота п'ятдесят євро. Євро гривень. Заробили вісімдесят шість. Жодної counterfeit money. Це що, якось відмити бабки можна? five star рейтинг бонус п'ятдесят гривень. Total сто тридцять шість гривень. Квота зроблена. Наступний shift. Йо-моє. Нова ніч. Перевірте е, дошку оголошень. Ага, у нас є зрадники. Деякі люди тепер працюють разом з двійниками. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друже, а що з тобою? Якого хера тобі треба, е?
Ого, він купив півасіка дуже багато. Роджер Конвой. Ти що у нас, друже? Е, власне, вже на пенсії? Да, на пенсії і живу своє найкраще життя. Вуса. Закрий свій рот і дай мені вже щось там. Оце дивно було ла в кінці. Цікаво. Ну ладно, ми вже питань не маємо, давайте запакуємо йому. Опа. А нафіга мені взагалі Кока-Кола, я не поняв. Ага, я можу ворогів е, заманити в пастки. Привіт, мене звати Джейд. Привіт, Джейд. Ти що, безробітна? Так, це я. Щось небагато питань, мені не подобається. Я нещодавно народилася на землі. Я жива. Щось це ніхрена не human response, мені не подобається. Це точно допомагає нам якось? Ми знайшли допельгенгера. Не треба нічого підозрювати, я просто людина. Звичайно. Ага, все-таки... Блін, а що якби я його не, пі... не знайшов? Так, срочно треба прибрати цей безлад. При... А що це? Тобі подобається своє життя? Наповнюй цю фігню, якщо хочеш жити далі. Ща, секунду, друже. О, бляха-муха. Це що таке? Чорт, мужик, це фейковий пістолет. Вибач, будь ласка. Ти мене вибач. Що то за фігня була? Йоп твою мать, воно убігло. Нам треба поставити пастку. Фу, як же мені страшно, я вам не можу передати. Е, що зараз буде? Я ще не прибрав, секунду. Так, е, що у тебе, Снікерс? Давай подивимось.
Е... То це не він. Але це я, але давно. Ти знаєш, що фотка, якби я там не, не, не дуже гарно вийшов. Unemployed. Так, да, я зараз між роботами розриваюся. Окей. Слухай, а що мені робити? Власне, ладно, давайте продамо йому цей снікерс. Сподіваюся, я не здохну. Опа-на! І як це розуміти? І що мені робити? Такий самий тип. Де коробка з supplies? У мене, мені треба, щоб delivery приїхало, да, мабуть? Пістолет. Будь обережний, чувак, вони усюди. Виглядає як я, правда? Хм. Який же з них допельгангер? Робота засліплює тебе від правди, чуваче. Я б не сказав, що я живий, але це залежить від перспективи. Я ризикнув, але здається, що я вгадав. Опа, delivery. Е, мені треба протерти підлогу. О, капкан зі вчора залишився, це супер. Треба винести сміття. Блять, мені страшно йти. Мені страшно трошки йти сміття виносити. Там буде та потвора знову. Окей, полісмен прийшов. Це мене трошки заспокоює. Зачинимо тут. Ей, я повернувся. Привіт, Клайде. Як тобі нова робота? Ну, ти все ще живий, так що тобі вдається краще, ніж іншим. Я тобою пишаюся. Не всі готові взятися за таку небезпечну роботу. Твоя робота така ж небезпечна, як і моя. Секунду, Клайде, потерпи трошечки. Дай мені restock зробити. Буває ж таке в кафе. Приходиш, а вони там займаються справами. І ти чекаєш, так що все нормально. Давай, Клайде, що у тебе? Так, шериф? Слухай, ну це наче нормальний мужик, да? Часто носить окуляри. Часто в уніформі, живий. Добре, це нормальний дядька. Будь здоровий. Що це за... Я не вгадав? Ей, ти хто? Йоб твою мать. Капкан.
І що мені з тобою робити? Ти вбив тіпа. Е, добрий день. Де ваш бензин? Перевірити голову, одяг, кінцівки, рухи. А нічого ж це монстр? Це допельгенгер? Привіт, де ваш бензин? Ви дозволили одній істоті виконати транзакцію. Вона змінила свою форму і прибуде в магазин через одну хвилину. От собака. Мені така жопа. Павук! Мені треба заманити його в пастку. Так, дві пастки ми вже затягнули його. Я виграв? Фу, вони пішли. Окей, це було не так погано. Фу. Цікаво, а якому ж клону цьому двійнику я продав ставчик? І як я мав зрозуміти, що це він? Бо я, мабуть, не до кінця розібрався в механіках. Що це ти таке? Я хочу ще раз з нього шмальнути. Стоп, але ж воно писало, що павук не бачить, правильно? Тобто мені треба тихенько просто ходити? Так, власне що, хвати. Сподіваюсь, третього шифта не буде. Їдемо додому. Окей, але все одно зробив нормально. Демо завершено. До речі, тут є кнопка, які з клієнтів не були людьми. Давайте подивимось. Так, Томі, ось. Коротше, я переплутав їх. Я вбив людину, А допельгангера не вбив. А як я мі... як я мав це зрозуміти? Ось що мені цікаво. Його сестра вбита. Цікаво, як я мав це зрозуміти. Але да, отака історія. Власне, отакий у нас був Midnight Shift. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, буду вдячний, якщо поставите цьому відосу лайк, підпишитесь на цей канал, вся фігня, ви самі це знаєте. Тож, власне, бажаю вам гарного вечора, гарного дня, гарного ранку і побачимося в наступних відео.